Я зрозумів, що потрібно співпрацювати. І це бажано, щоб наші ідеї доповнювали один одного. Бо ґрунт – це завжди знання. От у них є знання. І тому я в даному випадку рекламую не власну книгу, а їхню, <laughs> тому що у них є знання. Дуже приємно, що він долучив. Ну, цей у них тандем з Віталієм Шевченка. Вони розкажуть, безперечно, про свою книгу, але я не міг стриматися, щоб не сказати пару добрих слів про них.
Сковорода – це явище космічне, це явище, яке предстало в Україні свого часу. З релігійної точки зору це Божий посланник, можна сказати, або явище космічне, для того, щоб Україна оновилася, для того, щоб Україна реалізувалася як держава, як нація.
Книга про Сковороду, яка називається «Феномен Сковороди та сковородиністика», концептуально задумана як підсумкове видання. У ній репрезентовані найголовніші видання, дослідження про видатного українського філософа, поета, байкаря, музиканта.
І те, що нам вдається хоча б книжки видавати, це краплина в морі. Ми хочемо і ми можемо, ми вміємо набагато більше. І ми будемо після перемоги робити більше. І потрібно вести такий діалог з суспільством та все це пояснювати, що удар нанесений не лише по людях, не лише по приміщеннях. Ці сволоти вбивають нашу культуру. Вони хочуть вкрасти нашу культуру. Значить, наше завдання не дати їм це зробити. От і все.